Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Е, сьогодні робимо порівняння е, двох тракторів різного класу, але в ціні плюс-мінус однакові. Е, це Донфен і ес де. сорок кінських сил, двадцять чотири кінські сили, трьохциліндровий, чотирьохциліндровий, обидва повноприводні, обидва з реверсами, тому що це G два, і е, обидва дві тисячі двадцять четвертого року.
Так.
Е, дивіться, е, вага цих тракторів тисяча дев'ятсот кілограм і тисяча шістсот кілограм. Е, грузи є спереду в Донфенгові чотири по двадцять кілограм, і один груз п'ятдесятикілограмовий в нас є в ес де. Е, покажемо, Андрій, що зовні вони, якщо тако придивитися, розміром своїм не відрізняються. По висоті, от подивіться по крилах, да? Ні по сідушках, де розташоване місце водія, все однаково. Але колеса у ес де в нас будуть більші. Тут е, сім і п'ять, тут шість і п'ять, тут іде дванадцять і чотири, а тут в нас іде одинадцять і два. Але за рахунок того, що крила розташовані на од-, м, в-, получається, трошки вище у Донфенга на його, над його меншими колесами, вони виходять, що по розмірах виходять як однакові. Колія теж, мені здається, однакова, Андрій, як тобі?
Да, метр двадцять по центрах.
По центрах. Мости відрізняються. В Донфенга я на око бачу, вони є ширшими, Андрій. Я сьогодні без рулетки,
Та взагалі я дуже сильно здивувався. Я думав, Донфен буде нижчий. Ви тако, ну, коли під'їхав, я ж подумав, що може на сороковці виїхав.
правда? Ну, по розмірах, да, але подивися по мостах. двадцять четвірки, е, в Донфенга ширші йдуть мости. Андрій, покажи.
Так <laughs> я ж знімаю.
Ти знімаєш, показуєш? І ось тут.
Я щось думав, ну, Донфен великий трактор, коротше. Донфен хороший трактор.
Е, по начинню. Вчора я казала, що акумулятор у нас в, е, ес де сто двадцять, а в Донфенго акумулятор у нас сімдесят.
Притримуйте, притримуйте.
Подивіться, навіть ніша, да, дозволяла би поставити більше, ну, але
Вони що не завоз, то не менше ставлять.
менше ставити. Далі. Гідравлічні бачки в нас є тут і тут. Тепер радіатори тут в нас на дванадцять літрів, тут на вісім літрів.
Вісім.
Доступ до заливання мастила в мотор зручний і тут, і тут. Тут навіть більше відкривається капот, ну, краще навіть все і роздивитися, і все видно. А мотори в нас тут будуть однакові, Андрій.
Ну, тут кемовський, тут кемовський, але тут триста вісімдесят п'ятий, тут чотириста дев'яностий.
Чотирьохциліндровий, ось у нас є чотири виходи до чотирьох форсуночок. Це в нас іде трьохциліндровий.
І по кількості фільтрів вони йдуть однакові. Тут три і тут три. Е, повітряні фільтри розташовані, ну, тут плюс-мінус у Донфенга трошечки вище. Ізоля-, ізоляція до вихлопної труби мені в Донфенгові, мабуть, більше подобається, тому що метал видно, що трошки грубший, ніж в ес де. Гідравлічна ванна у ес де в нас є роздільна, в Донфенгові саме в цьому тракторі в двадцять четвірці вона йде суцільна. Дводискове щеплення, Андрій, в нас є в Донфенгові.
Деякі моделі є G два, є з дводисковим, є з однодисковим. Там, як правило, стоять зараз е, ці пелюстки.
Угу.
Раніше стояли лапки, зараз стоять пелюст, пелюсткові щеплення.
А ес де має дводискове щеплення.
Дводискове сухе автомобільне.
Сороківка. Так, маса в нас виведена і в тому тракторі, і в тому тракторі на бік з правої сторони. Ну, в принципі, Андрій, все, все подивилися.
Та де все? Навіску треба дивитися?
Так, ну і навіска. Навіска, якщо взяти по товщині металу і по довжині ось цих тяг, мені здається, Андрій, що вона буде в нас однакова. Відрізняється кількість гідравлічних виходів. Тут в Донфенгові два гідравлічних виходи, у ес де в нас іде чотири гідравлічних виходи. Е, нагадаємо, що в ес де це в нас є двоконтурний розподільник, і тут гідравлічні виходи, вони є в нас незалежні. В Донфенгові в двадцять четвірці гідравлічні виходи є залежні. Але тіше те, що в Донфенгові е, зашитий задок від місця водія, в ес де саме в цій версії е, задок не зак-, не зашитий. На навіску ми можемо вцепити е, шістсот сорок кілограм на сороківку і п'ятсот сорок кілограм на Донфенг. Нагадаємо, що е, вчора ми демонстрували, що в цьому тракторі в нас є два баки для дистоплива на сорок літрів, на п'ятдесят літрів, так? То в цьому тракторі в Донфенгові один бак на двадцять вісім літрів дистоплива. Примусова гідравліка в нас є на ес де для навісного обладнання. В Донфензі примусової гідравліки у нас немає, так?
Сто відсотків.
сто відсотків. Так, добре, давай, давай тоді ще по місцю водія нагадаємо, ось у нас є ес де, перша, друга, третя, четверта передачі, реверс в нас. Получається вал відбору потужності на дві швидкості, всі вихо-, гідравлічні виходи, примус-, примусова гідравліка і навіска ось у нас з цієї сторони справа від водія. Ну і Донфенг. В Донфенга реверс у нас розташований біля руля з лівої сторони, а в Ес Де, він, він розташований біля сидіння. Далі в нас так само перша, друга, третя, четверта, ручний тормоз, ручний газ, навіска. І з цієї сторони вал відбору потужності на дві швидкості так само, приведення дії переднього мосту, блокування заднього мосту. Ну, покажи панель.
Та Донфенг є Донфенг. Що, що, що? Оріон непоганий трактор на свої гроші, насправді. Але Донфенг є Донфенг. Я, е, і так скажу, якщо вам не треба там до десяти гектар, ну хай до п'яти, вам не треба сороковка, беріть двадцять четвірку Донфенга і не корміть двигуна.
Угу. Угу. Ну і саме цікаво, яка ж різниця в ціні між цими тракторами? Різниця в ціні ті ж самі п'ятсот доларів. У нас виходить, що Донфенг на п'ятсот доларів буде дешевший за сороківку ес де.
Саме так.
Я не знаю, чи це вас тішить, чи це вас, е, як кажуть, засмучує.
Ні, чого, ну сороківки стали доступніші. Ну тішить, тішить. Сороківки стали більш напічканіші всіма функціями, а не як Джинма, просто двигун сороковочний стоїть, і саму базу втикнули і продають за вісім триста. Зручніше, зручніше. Е, кожен раз щось міняється. Як не дизайн, то ще щось. Крутіше, крутіше.
Це різний клас тракторів. Це йде еліта, елітний трактор двадцять четвірка, це йде доступніша, доступніший трактор сороківка, але яка має...
Ну, це середній Китай, це не Сінтай, це не Кентавр. Це такий середній Китай.
Так, так.
Е, з дуже гарно налаштованим двигуном, з непоганою коробкою. Оце Андрій розбирав моста, там чоловік трошки перевернувся.
Угу.
Налаштовував йому цього. То коробку глянув, навіть дуже непогана коробка. Навіть дуже непогана коробка. Е, реверс до сих пір, вже скільки їх продали ще з минулого року. Казали, там реверс не буде ходити чи ще щось. З реверсом взагалі немає проблем.
Угу.
Е, ну, те, що він, бачите, кожен раз міняється ці оці функції додаткові, кожен раз якісь рычаги другі напихають, поміняють місцями блокування і приведення мостів. Оце кожен раз треба дивитися. Оцей з бачком. От кудись, я вже казав, от кудись як в ліс, в ліс їхати, той бачок треба буде знімати нижній.
Угу.
Бо десь на гіляку. Якщо десь на поле, да.
Маєш на увазі за бензин.
Да, якщо десь на поле їхати, заправив собі, ти маєш спокій. А так, бачок залізний, якщо навіть там щось якесь попадеться, він просто погнеться, не проб'ється, так як в Ловола, наприклад, п'ятдесятки, він полімерний, отакий, як е, цей зроблений. Просто погнеться. Взяв собі, вирівняв його там чимось, чи взагалі можеш не рівняти. Тобто він не проб'ється, він погнеться, бо внизу ще є ставка. Єдине, що мінус тут мені оця глушилка, звісно, на геть внизу. Її би сюди, от сюди, але в панель її не засунеш, бо тут бак.
Тут два, вони
І треба буде нагинатися, або ставити на нейтральну цей.
Знаєш, в мене таке трошки враження, що вона, ця позиція трактора така експериментальна. Вони хочуть просто справ...
Да, я вже казав.
просто То, е, почути, почути відгуки е, ну, майбутніх наших власників, подивитися, чи зайде, чи це є важливо, цей додатковий бак для людей, чи їм дійсно важливіше, краще правильне розташування, зручне розташування цих всіх рычагів, що, що не потрібно, як кажуть, видозмінювати такими.
Проба пера. Ні, стоп, е, ці важелі гарно розташовані насправді.
Ні, ну я маю.
Важелі, з важелями насправді немає ніяких проблем, навіть дуже нормально. Оце єдине, що цей е, м, ру- ручний, е, ручний тормоз там в якомусь місці також щось він там, геть він даже дуже ножний.
Ручний тормоз, це тільки назва, що він ручний.
Регулюється руль дуже класно. Собі підтягнув. А, а, і можна регулювати. Це вже дуже класно. Тобто, ну, видно, що старалися, але вже стільки запихнули.
Угу.
Тобто, все, що могли запихнути, запихнули. Це єдине, що не поставили зашитий зад, бо тут вже такі масів влупили. Ну, таке.
Ну, побачимо, побачимо. Ну що ж, все у вас, все у ваших руках, да, можливо, і є такі покупці, які теж е, люблять попробувати щось нове, а не е, перевірене старе.
Ні, хтось таке любить чого.
На цьому будемо закінчувати. Вам, вам вирішувати. Ми вам показали, пропозиція є. Надіюся, вона вам цікава. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте. До побачення.